Пенсіонерка Лідія Киця із села Біличі каже, скільки себе пам'ятає, усе доводилось селянам вулиці Молодіжної місити болото. До церкви у святу неділю треба було брати перевзуття.
І стільки років наша церква стояла така бідненька, бо до нашої церкви дуже погані дороги були, а людей дуже багато до нашої церкви йшли. Ще колись церков так не строїли, не було так багато церков. До нас із Морозович, із Тишкович, із Нововолинська дуже багато людей. Але люди б добиралися як могли.
Цими днями селяни отримали від влади чудовий довгоочікуваний подарунок. Заасфальтовано чотириста шістнадцять метрів дороги від траси селища Жовтневого до кінця вулиці Молодіжної.
Тепер ми дочекалися, що до нашої вулиці нам зробили такий гарний асфальт до нашої церкви, що до нас люди будуть більше ходити. І дуже ми задоволені, дуже, тому що наша вулиця ніколи не бачила такої краси. Бо що треба було зробити, то ми мусили за свої кошти збирати, по хатах ходити гроші і збирати, щоб висипати ту доріжку чи що. А зараз хоч на кінці нам на старість зробили таку хорошу дорогу, і ми дуже-дуже вдячні.
Голова Іваничівської районної організації партії регіонів, депутат районної ради Геннадій Чупахін каже, у тому, що район отримав півтори мільйона гривень, заслуга насамперед першого заступника голови облдержадміністрації Олександра Башкаленка.
Це дало змогу, перш за все, нам побудувати дорогу Дружби в Іваничах, Банківська, дорогу вулиці Лілюкова і сполучити дорогу Садову із Воловою. В перспективі будівництва дороги в селі Грибовиці.
Ми проклали цю вулицю за один, за один тиждень. Були забезпечені матеріалами зразу.
Волинь працює над проектом бюджету наступного року. За попередніми цифрами, вісімдесят сім мільйонів гривень передбачається виділити на комунальні дороги. Іваничівці очікують отримати і свою частку.
Ми подали свої пропозиції, працюємо над ними. Звичайно, щоб щось отримати, треба доказати потребу, треба бути готовим. І я вам скажу, приємно, що активність є громад, активність є сільських голів, тому що вони вже знають, що мають зробити технічну документацію. Така позиція сьогодні президента Віктора Федоровича Януковича, така позиція сьогодні обласного керівництва в особі Бориса Петровича стимулює їх до співпраці, об'єднує депутатський корпус і виконавську владу. Це відчувається, і результати ви сьогодні бачили наяву.
Іваничівська влада має намір залучити на ремонт сільських доріг і кошти від спільних проєктів з сусідніми містами-партнерами Республіки Польща. Документи на конкурс міжнародних грантів уже подано.